Ця лінія розмежування, що пройшла зараз тут через Мар'їнку, вона розділила дуже багато родин. Саме головне для, для людини, щоб був спокій, щоб були твої близькі з тобою рядом, щоб вони могли дітей, внуків побачити. Якщо ви, мабуть, майже кожну людину в Мар'їнці спитаєте, що треба тобі для щастя, як то кажуть, то перше, що людина скаже, це мир.
Зараз в цьому місті наступила тиша, довгоочікувана. І наші люди, наші діти поки можуть спати спокійно. Для нас крок, ще один крок до миру, бо всі вже стомилися від цієї війни, і ми бажаємо миру.
Зараз тиша. Що тихо, то тихо. Ми навіть звикли засинати під канонаду, а зараз думаєш, чи це правда, що так тихо. Ми чуємо зараз, як пташки співають, ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці, і молодь ходить, спілкується між собою, і це дуже радує.